Зазвичай дітей відправляють до оздоровчих таборів влітку, та зимове оздоровлення може бути не менш корисним та ще й цікавішим. У цьому переконалися і наші журналісти.
Посміхаємося, поїдемо до батьків оздоровлені, тато з мамою скажуть: "Ой, які ви молодці, були слухняні, оздоровилися", так?
Попри те, що на дворі зима, а навчальний рік досі триває, ці діти зараз у таборі. Адже тут є все необхідне не тільки для лікування, а й для навчання.
Є бібліотека, комп'ютерний зал, є басейн, спортивний зал.
Хай там як цікаво, у гуртках тут зізнаються, зима не привід постійно сидіти у приміщенні. Тим паче батьки за повноцінне лікування дітей сплачують лише 10% вартості путівки.
Есть специально оборудованная горка, санки. Теперь мы приобретаем лыжное оборудование. А если замерз, согреться в беседке барбекю рядом с теплым камином, пожарить себе сосиски на открытом огне.
За 21 день оздоровлення батьки Насті заплатили лише 401 гривню. Решту взяв на себе фонд тимчасової втрати працездатності. Загалом за такими путівками оздоровилися понад 67 тисяч дітей. Тож знайте, що і ваша дитина має право поїхати в табір коштом фонду. Звичайно, якщо ви офіційно працевлаштовані і щомісяця сплачуєте єдиний соціальний внесок.